Крига скресла. На Прикарпатті таки ремонтуватимуть дві ділянки сумнозвісної траси Мукачево-Львів. У службі автомобільних доріг відкрили тендерні пропозиції. Всього їх надійшло 8 від фірм з Одеси, Івано-Франківська, Тернополя, Маріуполя та Дніпропетровської області. Вартість робіт потенційні виконавці визначили по-різному – орієнтовно від 30 до 40 мільйонів гривень за ремонт обидвох ділянок. Протяжність однієї становить 3 кілометри, іншої – 2.
Перша ділянка – це від границі Львівської області до села Фраги там іде, а друга ділянка – це є по селу Задністрянське, якщо ви знаєте поворот на Більшівці за Галичем, від повороту на Більшівці і через Задністрянськ 3 кілометри протяжністю.
За відкриттям тендерних пропозицій ретельно стежили представники громадськості. Результатом задоволені, кажуть, процедура пройшла прозоро і відкрито. Відтак готові контролювати і сам ремонт дороги.
Була дана вказівка губернатора Олега Романовича про створення робочих груп в районах, куди входять спеціалісти автодору, громадськості і представники райдержадміністрації, які будуть безпосередньо вже контролювати виконання робіт по укладці цього асфальту.
Тепер тендерний комітет має 20 робочих днів, щоб обрати фірму. Враховуватимуть передусім цінову пропозицію та досвід виконавця, а відразу після укладення договору переможець зможе братися за ремонт дороги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.